Отож, з нами на зв'язок вийшов колишній лучанин, який нині мешкає в Ізраїлі, Максим Фраєрман. Вітаємо, Макса.
Привіт, хлопці. Як мене чути?
Та, чуємо прекрасно. Ну і перш за все вітаємо з Ханукою. Дякуємо, що знайшли можливість в такий святковий день з нами поспілкуватися.
Дякую, дуже приємно. Ми, до речі, от буквально двадцять хвилин тому е, у, у муніципальному відділі по роботі з е, новоприбувшими, якраз з дітьми, з сім'ями разом запалювали першу свічку. Так що ви прямо дуже вчасно.
Угу. Ну, але хочемо поспілкуватися про те, як ізраїльське суспільство нині на десятому місяці війни сприймає цей конфлікт між Росією та Україною. От щойно перед вами був експерт, який теж нещодавно побував в Ізраїлі. Він каже, що там ну просто ось ця російська пропаганда з російських телеканалів, вона каналізує з усіх усюд. Чи дійсно це так, і чи дійсно цей вплив настільки потужний там в Ізраїлі у вас?
Ви знаєте, ну, я не буду казати, що цього немає, але е, насправді, можливо, це визначається колом спілкування, і я менше тому відчуваю, але е, з того, що я бачив про російські якісь мітинги, які намагалися тут е, е, влаштовувати, вони навіть близько за кількістю і чисельністю не підійшли до е, проукраїнських. Тому я не буду казати, що проблеми немає, вона є, так, дійсно. Тобто, ну, е, російські канали не є забороненими наразі в Ізраїлі, і тому, звичайно, будь-які, ну, розумієш, це ж, це ж мова в тому числі ідеї про свободу слова. Тобто для Ізраїлю, який не у повістці інформаційній, не, не, це ніби як не їх війна офіційно, вони не можуть вдатися до таких заходів, як заборона, тому що це буде е, зрозуміто, ну, більш, дуже багато людей в Україні зрозуміють це як, як певне посягання на свободу слова. Тому канали досі існують. І, напевно, правильно сказати, що е, літні люди і покоління, яке приїхало сюди ще за часів Союзу, е, серед них дуже немало тих людей, які так дійсно дивляться ці канали і, можливо, е, за, за, за їх допомогою формують якісь свої, свій світогляд і своє бачення. Але, е, знову ж таки, повернусь до того, що я казав. Я бачив і брав участь, і бачив на свої очі не один мітинг на підтримку України, і прекрасно розумію цю, розумієш, там, там, там немає пропорцій, тобто <laughs> п'ятдесят людей і там п'ять тисяч, ну такі, розумієш, чи там триста і десять тисяч.
Угу.
Я не сказав би, що це відіграє якусь ключову роль у баченні Ізраїлем конфлікту. Ну і в загальному, повертаючись до початку вашого запитання, я не думаю, що наразі сильно відрізняється позиція Ізраїля від того, що було анонсовано офіційно з самого початку війни. Тому, попри усю свою стриманість, офіційний Ізраїль одразу ж сказав, що повністю підтримує територіальну цілісність України. Е, тобто, ну, обрано було в сторону у цьому конфлікті. Можна закидати владі ізраїльській, напевне, те, що стримана досить є, але у них на те є е, власні причини, яких е, дуже багато хто в Україні може не бачити і не повинен бачити в принципі, тому що є якісь речі, які стосуються, є внутрішніми справами держави.
Угу.
Розумієш, я зараз не виправдовую. Мені, як вихідцю з України, мені, як наполовину українцю, дуже хотілося, щоб допомагали усім, чим можна, усіма можливими засобами. Але я намагаюся якось, ну, дуже реально дивитись на речі, і тому, тому так.
А ось ці ракетні обстріли, через які українці страждають без світла, без тепла, без води, вже можна сказати, протягом останніх двох місяців, чи це якось висвітлюється в засобах масової інформації, чи жителі Ізраїлю, ну, ті, що не підпадають під рашистську пропаганду, якось знають про ці проблеми наші?
Е, ти знаєш, я думаю, що вони знають про це на рівні е, газетних шпальт. Ну, тобто, вони ніби як чули, що йде війна, але в повній мірі уявити собі, що таке е, знаходитись декілька, більшу частину доби без світла, чи без електроенергії, чи, чи, чи без тепла, без води. Я думаю, що е, не тільки в Ізраїлі, а в принципі в будь-якій країні світу ні одна людина не може уявити, наскільки це дико у дві тисячі двадцять другому році. Та, ну, я, я не хочу зараз бути таким розумником, знаєш, я, знаходячись тут, я не можу собі уявити, наскільки це погано, неприємно і дико у двадцять першому столітті. Тому казати про когось, давай будемо казати ми. Ми, сидячи тут, у відносно мирній країні на даний момент, хоча Ізраїль, ви знаєте, ніколи не мув, не був мирною країною, е, мається на увазі у, у, у стані спокою абсолютного миру, так? І ми не можемо уявити, тому що наші, навіть наші обстріли, тому що в нас теж були обстріли от останній раз у дві тисячі двадцять другому, двадцять першому, перепрошую, році, е, в нас не доходило до такого, тому що є повітряний купол і все таке, але е, хочу пояснити одну річ, яка, можливо, ще досі не зрозуміла певному відсотку українців, які кажуть, що ну, от в Ізраїлі ж є залізний купол. Але справа в тому, що е, по Ізраїлю на даний, на дан, останні роки стріляють не тими ракетами. Залізний купол проти тих ракет, які ми на сьогоднішній день обстрілюють Україну, є абсолютно безсилим. Тобто у нас Залізний купол – це не є єдина якась фішка нашої протиракетної оборони, але залізний купол на даному етапі Україні не, не допоміг би нічим. Там потрібні набагато більш потужні, потужні протиракетні засоби, напевно, Patriot і так далі.
Ну і згадували на початку про те, що приїжджають люди, репатріюються далі до Ізраїлю і кажуть, що дуже велика кількість саме з Росії. Чи помічаєте це? І, ну, як взагалі їм складно е, звикати до нового життя, наскільки вони готові е, починати життя в Ізраїлі?
Ну, я дивився на е, точні цифри, можу вам сказати, що е, репатріантів з Росії у цьому році приблизно вдвічі більше, ніж з України.
Угу.
Е, і чи важко звикати? Важко дуже. Е, ну, на, давайте на секундочку зараз залишимо війну. Репатріація – це завжди складно. Це перекреслити просто життя і почати його спочатку, це, це не дуже просто у свідомому дорослому віці. Е, наскільки ця хвиля якісна чи неякісна, зараз поки що важко судити, тому що е, з одного боку, е, з точки зору якоїсь, знаєш, е, схильності до єврейської традиції і так далі, е, ця е, хвиля, вона не буде дуже якісною, напевно, тому що е, зараз їдуть усі ті, хто до того, маючи таку можливість, не робив цього.
Угу.
Розумієш, тобто для них те, що сталося е, там, е, стало останньою якоюсь краплею, вона їх переповнила, і вони, ну, все, надо валить. <laughs> Так, знаєш. От.
Тобто, ну і частина з них це саме ті, що тікають від мобілізації, чи ні?
Е, е, ти знаєш, не тільки. Ну, правда, якщо бути чесним і об'єктивним, не тільки. Є люди, які, е, розуміючи, що вони не підпадуть під кількість е, число мобілізованих, просто в якийсь момент дійсно сказали, все, я не можу асоціювати себе з цією країною, я не хочу тут жити, я не хочу тут мати майбутнього, я не хочу своїм дітям тут майбутнього. І тут, знаєш, тут мені, чесно, дуже важко дистанціюватись, от ніби як від українця в собі, е, тому що, ну, особливо не, ті, не тільки на заході України, напевно, а вже і по, по всій Україні е, є думка, що, ну, хороше русське – це така, <laughs> знаєш, фікція.
Угу. Так, так, за двохсоті.
Але, але, але спілкуючись з цими людьми е, тут, я з одного боку розумію, що серед них так дійсно є люди, які ніби як на перший погляд невинні, але з іншого боку, так, вони ж обирали, вони терпіли цю владу і все таке. Тобто це така, як це називається, опосередкована е, вина, правильно? Е, з іншого боку, я прекрасно розумію вже на сьогодні, у чому саме, де відбувся злам оцієї ментальності.
І все, що мені залишається в цій ситуації як ізраїльтянину, це просто сподіватись, що певна кількість років, що вони проживуть тут, вона якось вирівняє цей злам. Я, я справді не відношусь до тих людей, які вважають, що ці люди руський мір привезуть з собою, тому що, е, ну, знаєш, як тут, тут, е, тут усі євреї, і тут ніхто не дасть просто так себе поставити у якусь неправильну позицію. Е, тому це все-таки залишить.
Пане Максиме, але ж ви сказали на початку розмови, що приїхали ще люди, які за радянського часу туди приїхали і досі дивляться російську пропаганду, і менталітет їхній, ну, там, совдеповський, так, досі там успішно тримається роками. Тому чому ви такі впевнені, що ці, які зараз приїхали, будуть іншими?
Я, я не впевнений, я припускаю, окей? А припускаю я це, ґрунтуючись на тому, що е, люди, які приїхали у дев'яностих, і люди, які при, приїздять зараз, вони приїздять, по-перше, з різних країн, і, е, і це різні, це різні люди. Ну, тобто, розумієте, якщо ви от посадите одного іншого, і особливо, якщо ми говоримо про е, ну, молодь, відносно молодь, давайте так, вісімнадцять, там, сорок, сорок п'ять. Знаєте, що я зараз сказав сорок п'ять? Якби сказав сорок, то я вже не молодь. Е, <laughs> тому сорок п'ять. Так от, вісімнадцять сорок п'ять – це все ще те покоління, яке, е, ну, там, там, там справді є надія. Розумієш, там є надія на те, що е, доступ до відкритих джерел інформації, доступ до, до вільного суспільства, до громадянського якогось свідомого суспільства, він може виправити людину. Е, людина, яка пропрацювала у все, усе свідоме життя е, в Радянському Союзі за тієї, за тих часів, так, потім, скажімо, близько, ближче до шістдесяти років приїхала сюди, е, і тут не встигла зробити якийсь стаж достатній, е, і зіткнулася у віці шістдесят років з тотально іншим світом. Чекати від цієї людини, що вона зможе адаптуватись, ну, це, це складніше, ніж нам здається. Я просто знаю, що серед того покоління є одиниці, але справді одиниці тих людей, які от взяли і дійсно зробили оцей ментальний такий злам у собі. Розумієш, я дивлю, я дивлюсь сьогодні на свого батька, який зараз знаходиться у Рівному, і, і людина, в якої там Фейсбук, Вайбер, там, <laughs> знаєш, і Телеграм вона дивиться, і читає Телеграм-канали, і може там подивитись інформацію, там подивитись інформацію. І до того ж це полковник колишньої радянської армії, який, е, коли йшов на, у відставку і мав можливість е, отримати нагородну табельну зброю додому, сказав: «У мене дома оружия не буде». І, і, і відмовився від цього, розумієш? Ну, тобто для мене це такий от ніби як орієнтир і приклад. Я розумію, що якщо він існує, то, напевно, ще існують десь такі поодинокі представники старшого покоління, яким дійсно вдалося зробити цей злам. Але я при цьому всьому реально дивлюсь на речі і розумію, що більшість, вона все одно, і, і повірте, хлопці, ми з вами, коли доростемо до тих, до того віку, нам теж дуже буде дуже важко, ну, ламати себе у якихось певних моментах світогляду.
Мгм. Ну, але стосовно,
Я не вип... я не виправдовую, я просто кажу, що я можу зрозуміти це. Виправдати не можу, зрозуміти можу.
а стосовно українців, які приїжджають до Ізраїлю, чи дійсно їх зовсім мало, і чи це було лише на початках, коли починалася війна, а зараз хтось їде, репатріюється чи ні?
Давайте почнемо з того, що українців в Ізраїлі в принципі не було мало і до війни.
Угу.
Українців, якщо подивитися на історію розселення євреїв, то можна навіть побачити, що у деяких регіонах України це було набагато більш, як це називається, dense англійською мовою, тобто плотність населення була більшою, ніж у, у більшості районів, щільність, правильно?
Угу. Щільність. Так, так.
Ніж у більшості регіонів Росії. І, і ну, це підтверджується навіть тим, тим фактом, що практично у кожному обласному центрі України багатотисячні захоронення з часів Другої світової війни. Ось, тому українців не було мало в Ізраїлі, в принципі. Ем, починаючи з, ну, на мій погляд, я з одинадцятого року тут, е, з чотирнадцятого року почалось, почався дуже сильний зріст свідомості, тобто ті люди, які приїхали з України, вони е, почали якось е, гучніше заявляти про те, що е, так, ми є громадян, там, ми є громадянами Ізраїлю, але ми народилися в Україні, вона нас виростила, виплекала, і ми не маємо жодної причини не любити цю країну. І я навіть пам'ятаю відео, яке я е, зняв біля е, американського посольства у чотирнадцятому році. Е, це був мітинг на підтримку України після анексії Криму. Е, і ем, це відео набрало більше мільйона переглядів у Фейсбук раптом. Я <laughs> прокинувся знаменитим. Про мене моє відео показують російські федеральні канали і раптом е, розказують, що я чи не другий головний посібник бандерівців, е, а той перший. Е, так от, е, українців стало більше, побільшало, це відчувається. Е, відчувається хоча б тому, що на сьогоднішній день е, будь-які заходи проукраїнські або там, де збирають е, кошти для Зе Се У, донати і так далі, і так далі, вони збирають величезну кількість людей. Якщо раніше ці люди просто приходили на, на захід, і ти міг сказати, що ця людина з України, просто припустити ніби, тому що вона тут знаходиться. Сьогодні ти бачиш просто море людей з прапорами, з якимись, знаєш, стрічками, з браслетами, ну, тобто дуже багато різноманітної символики. І, ну, сумно казати, знаєш, що війна призводить до такого, ну, стрімкого зросту самосвідомості і патріотизму. Але, ну, напевно, це теж, ну, певною мірою логічно. Просто дуже шкода, що за це доводиться платити життями людей.
Таку ціну.
Та, дякуємо.
А так, свідомість є.
Та, дякуємо, Максиме. Отже, Максим Фраєрман, колишній лучанин, який вже одинадцять років мешкає в Ізраїлі, виходив з нами на зв'язок. На все добре. Ще раз вітаємо з Ханукою.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Дякую. Тримаємося.